Вітаю всіх! Сьогодні зібрала урожай на своїй грядці і хочу приготувати баклажани в аджиці на зиму. Для приготування баклажанів мені потрібно 2,5 кг баклажанів. У мене білі та фіолетові. Помідори, з яких потрібно 2,5 літра соку, 10 солодких перців та 2 гірких. У мене отакий. І 4 головки часнику. Очищений від насіння солодкий перець, порізаний на шматочки, часник та гіркий перець я перемелюю у блендері. Також можна це все пропустити через м'ясорубку. У сік викладаю подрібнену масу з перцю та часнику. Висипаю 2 столові ложки солі, 1 склянку на 250 грамів цукру, 1 склянку олії та 1 склянку оцту. Це все акуратно перемішаю. Зараз перекладу в іншу посудину і оцю масу буду варити 30 хвилин. У киплячу аджику викладаю баклажани, нарізані кружальцями товщиною 1 см. І буду варити 25 хвилин, постійно помішуючи, щоб не підгоріли. Баклажани в аджиці варилися 25 хвилин. І зараз я їх розкладаю у літрові або півлітрові банки і закриваю металічною кришкою. А далі банки перевертаю догори дном, накриваю одіялом, і вони знаходяться там до повного остигання. Вихід з однієї порції 4,5 літра. Бажаю вдалих консервацій. Готуйте з любов'ю, і все у вас вийде. Миру всім і перемоги нашій Україні! Дякую за перегляд!